Щоночі ваш мозок стає режисером фільмів, залучаючи вас до диких пригод, польотів у космосі, спілкування зі старими друзями або втечі від монстрів з ногами спагетті. Це сни – універсальна таємнича частина людського буття. Століттями люди дивувалися, чому ми бачимо сни. Сьогодні наука дозволяє нам зазирнути всередину сплячого мозку в пошуках відповідей. Щоб зрозуміти сни, ми спочатку повинні дослідити сам сон. Час, коли ваш мозок аж ніяк не бездіяльний. Вночі ваш розум заглиблюється в себе, впорядковуючи спогади та запускаючи симуляції. Сни – це видимий побічний продукт цієї прихованої роботи. Отже, давайте вирушимо в наукову подорож до сновидінь через стадії сну, нічну активність мозку та захоплюючі теорії, які пояснюють, чому ми бачимо сни. Сон – це не просто один стан, а складний цикл, який проходить через кілька різних стадій, кожна з яких має свою унікальну роль у підтримці нашого здоров'я та самопочуття. Протягом ночі наш мозок і тіло працюють разом, щоб забезпечити нам відновлення, енергію та ясність розуму на наступний день. Кожна стадія сну виконує свою важливу функцію, незалежно від того, чи спимо ми вдома, у поїзді чи навіть у гамаку на природі. Вчені використовують електроенцефалографію або Е Е Г, щоб дослідити ці стадії, виявляючи передбачувані закономірності в мозковій активності, які змінюються протягом ночі. Спочатку настає N R E M сон, який складається з трьох послідовних стадій, кожна з яких занурює нас у все глибший стан відпочинку. Перша стадія – це легка сонливість, коли ви ще можете відчувати навколишній світ, іноді смикаєтеся або маєте відчуття падіння, що часто будить вас на мить. Друга стадія – глибший сон, що характеризується появою сонних веретен і К-комплексів, коротких сплесків мозкової активності, які допомагають консолідувати спогади, блокувати зовнішній шум і захищати наш сон. Ви проводите близько половини ночі саме в цій стадії. У цей час ваше тіло поступово охолоджується, серцебиття та дихання сповільнюються, а м'язи розслабляються, готуючи організм до ще глибшого відновлення. Третя стадія – це глибокий повільно-хвильовий сон, коли мозок працює на найнижчих частотах, а тіло максимально розслаблене. Саме тут відбувається активне відновлення тканин, зміцнення імунної системи та очищення мозку від токсинів, що накопичилися за день. Прокинутися з цієї стадії дуже важко, і якщо це трапляється, ви, ймовірно, почуватиметеся дезорієнтованим і млявим ще деякий час. У цій фазі можуть виникати прості, уривчасті сни, але найяскравіші емоційні та сюжетні сни ще попереду. Всі ці стадії повторюються кілька разів за ніч, створюючи цикли, які готують наш мозок і тіло до наступної, найзагадковішої частини сну – R E M-фази. Давайте дізнаємося, що відбувається, коли сни стають яскравими, а мозок починає працювати майже так само активно, як і вдень.
Приблизно через дев'яносто хвилин після того, як ви засинаєте, ви входите в rem сон. Це особлива фаза, яку часто називають фабрикою сновидінь. Саме тут починається найцікавіше. Мозок активізується і з'являються перші яскраві сни. Rem сон – це не просто ще одна стадія відпочинку, а унікальний стан, який відрізняється від усіх інших фаз сну. Ваші очі швидко рухаються під заплющеними повіками, ніби стежать за подіями у ваших снах. Активність вашого мозку під час rem сну майже така ж, як коли ви не спите, хоча зовні ви виглядаєте абсолютно спокійно. Це дивовижний парадокс. Тіло розслаблене, а розум працює наповну. Rem сон часто називають парадоксальним, тому що ваш розум гуде, створюючи історії та образи, але ваші м'язи тимчасово паралізовані. Це захищає вас від того, щоб фізично реагувати на сни, які ви переживаєте. З плином ночі періоди rem сну стають дедалі довшими, особливо ближче до ранку. Якщо перші цикли тривають лише кілька хвилин, то під ранок REM може тривати до години, дозволяючи мозку ще більше зануритися у світ сновидінь. Саме під час REM сну ми бачимо найяскравіші емоційно насичені сни. Вони можуть бути настільки реалістичними, що після пробудження здаються справжніми спогадами. Якщо ви прокидаєтеся під час цієї фази, то, ймовірно, згадаєте навіть найдрібніші деталі своїх сновидінь. Пропуск REM сну, наприклад, через фрагментований або неспокійний нічний сон, означає втрату важливої емоційної та творчої обробки. Без достатньої кількості REM сну ми можемо відчувати втому, дратівливість і навіть проблеми з пам'яттю. REM – це справжня творча майстерня мозку, де стикаються спогади, емоції та уява. Тут ми обробляємо пережиті події, шукаємо рішення і навіть створюємо нові ідеї, які можуть здаватися геніальними після пробудження. Коли ми ділимося своїми снами, ми зазвичай розповідаємо саме ті дикі, захопливі історії, які народжуються під час REM сну. Саме ця фаза робить наші ночі такими незабутніми і наповнює ранок новими враженнями. Під час REM сну ваш мозок не просто випадково спрацьовує, це скоординована симфонія. Стовбур мозку запускає REM, активуючи лімбічну систему, мигдалеподібне тіло емоції та гіпокамп – пам'ять. Ось чому сни такі емоційні та наповнені дивними спогадами. Тим часом префронтальна кора, центр логіки, замовкає, дозволяючи розгортатися дивним, нелогічним історіям. Ця суміш високих емоцій та низької логіки створює унікальний смак світу сновидінь. Мозок вільно поєднує спогади, почуття та ідеї, не обмежений реальністю. Сни – це не безглуздя, це мозок, що працює за іншими правилами, досліджуючи зв'язки та можливості. Розуміння цього нейронного танцю допомагає нам розшифрувати призначення снів. Сплячий мозок – креативний, емоційний і не обмежений логікою неспання.
Поки ваш розум мчить у REM-сні, ваше тіло паралізоване. Це не просто випадковість, а складна функція безпеки, що називається рематонією. Вона виникла еволюційно, щоб захистити нас від потенційної шкоди під час сну, коли мозок створює найяскравіші, найемоційніші сни. Стовбур мозку блокує сигнали до ваших м'язів, буквально відключаючи більшість рухів тіла. Це означає, що навіть якщо ви у сні стрибаєте, бігаєте чи боретеся з уявними ворогами, ваше тіло залишається нерухомим і захищеним. Рухаються лише ваші очі та основні м'язи, такі як ті, що відповідають за дихання. Саме тому під час REM сну можна побачити, як очі швидко рухаються під закритими повіками. Без цього паралічу ви б фізично реалізовували свої сни, ризикуючи отримати травму. Це реальність для людей з розладом поведінки під час REM сну, які можуть вставати, ходити або навіть розмовляти уві сні. Саме цей розрив між активним мозком і нерухомим тілом пояснює, чому ви можете мріяти про біг, але відчувати себе застряглим або повільним, ніби ноги не слухаються. Тіло відпочиває та відновлюється, поки розум досліджує дикі сценарії, безпечно утримуючись. Це дозволяє нам переживати найяскравіші пригоди, не ризикуючи власним здоров'ям. Це як симулятор віртуальної реальності з постійно увімкненими протоколами безпеки. Ви можете відчувати все, але не нашкодити собі. Наступного разу, коли ви прокинетеся від насиченого діями сну, подякуйте своєму мозку за те, що він тримав вас у безпеці в ліжку, дозволяючи вашій уяві літати, поки тіло відпочиває. Одна з провідних теорій сни – це побічний продукт нічного прибирання мозку. Весь день ваш мозок збирає інформацію. Вночі він сортує, архівує та відкидає, особливо під час REM сну. Спогади переміщуються з короткочасної пам'яті в гіпокампі до довготривалої пам'яті в неокортексі. Сни можуть бути свідомим досвідом цього процесу сортування. Ось чому вони часто містять фрагменти вашого дня. Мозок змішує нові та старі спогади, сплітаючи їх у дивні сновидінні наративи. Дослідження показують, що сон, багатий на REM, покращує пам'ять та навчання. Отже, поки ви мрієте про драконів або білок, ваш мозок наполегливо працює, консолідуючи те, що має значення. Сни – це творчий безлад, залишений мозком, що організовує ваше життя. Інша теорія – сни – це симулятор віртуальної реальності для виживання. Теорія симуляції загрози припускає, що сни дозволяють нам репетирувати реакції на небезпеку, переслідування, падіння або зіткнення з соціальними загрозами. Більшість снів сповнені тривоги, не тому, що ми хворобливі, а тому, що практика виживання має значення. Ваш мозок і тіло реагують так, ніби загроза реальна, але ви в безпеці в ліжку, зміцнюючи нейронні шляхи для швидких реакцій.
Сьогодні сни часто репетирують соціальний стрес, публічні виступи, збентеження, конфлікти. Прокручуючи ці сценарії, ваш мозок готує вас до реальних викликів. Той кошмар про те, як ви прийшли на роботу в піжамі – це просто спосіб вашого мозку підготувати вас до несподіваного. Сни також можуть слугувати нічною терапією, допомагаючи нам обробляти емоції. Під час REM сну мозок відтворює емоційні спогади в хімічно безстресовому середовищі. Це дозволяє нам переглядати важкі події без повної сили болю чи тривоги. Сновидіння знімають емоційний заряд, допомагаючи нам прокинутися з яснішою головою. Дослідження показують, що REM сон має вирішальне значення для емоційної регуляції. Без нього ми стаємо більш реактивними та примхливими. Коли ви бачите сон про суперечку чи стресову подію, ваш мозок працює над зціленням та вирішенням. Сновидіння – це спосіб розуму досягти емоційного балансу. Ніч за ніччю. Це вбудований сеанс терапії, який готує нас до зустрічі з кожним новим днем. Коли наша подорож закінчується, ми бачимо, що сни – це більше, ніж нічні фантазії. Вони життєво важливі для пам'яті, емоцій та виживання. Ми дослідили архітектуру сну, дикий світ REM та творчу емоційну симфонію мозку. Сни можуть бути прибиранням, репетицією або терапією, або всім трьом одночасно. Наука все ще розгадує цю таємницю. Але ми знаємо, що сни цілеспрямовані, а не випадкові. Вони є вікном у приховану роботу розуму, такою ж важливою, як дихання. Тож наступного разу, коли ви прокинетеся від дивного сну, захопіться нічною подорожжю свого мозку. Навіть уві сні ви досліджуєте величезний таємничий космос всередині.